Вітаю, дорогі браття і сестри. Скоро перемога. Вірю в це. Працюю над цим. Щодня докладаю максимум зусиль. Переконую людей, записую відео. Багато розмовляю з приводу перемоги. Якою вона буде? Хто переможе? Коли нарешті прийде ця перемога? Залежить від кожного з нас. Від нашої щоденної рутинної праці, від нашої свідомості, від нашої віри в цю перемогу, від нашої віри Господу Богу, від того, наскільки ми сильно прагнемо миру, прагнемо любові, прагнемо щастя. Не тільки для себе, але й для своїх ближніх. Дуже багато людей постраждало внаслідок збройних конфліктів, котрі виникають час від часу. І всі розуміють, що це шалені гроші, що це мільярди доларів Сполучених Штатів Америки, що це мільйони жертв, що це людське здоров'я, людське життя і людське страждання людей похилого віку, котрі все життя майже прожили в мирі і благали про мир. Про тих, хто тільки народився, прийшов в цей світ і побачив ці всі жахи. Про тих, хто тільки починає своє доросле життя в цій незалежній державі. Кожного дня записую відео, звертаюся з щирою молитвою до Господа Бога. Дай Боже миру, дай Боже перемоги над цим злом, над сатаною, над цією нечистю, що прийшла на цю святу землю. Дай Боже мудрості, дай Боже здоров'я, дай Боже достатку в кожну людину, в кожну родину і кожній людині. Але і не слід забувати, що наші бажання, наші мрії, наші молитви завжди почуті. І Господь Бог обов'язково допоможе щирим вірянам, тим людям, хто покаявся, хто прийняв Сина Господнього Ісуса Христа як свого захисника, як свого Спасителя, хто увірував щиро в силу Святого Духа і хто починає розповідати людям про нову реальність, про можливість людини жити в мирі, в достатку, бути здоровою, щасливою і любити ближнього, виконувати Божі заповіді і ставати ближче до Бога. Дякую всім за лайки, за коментарі. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, поширюєте його. Щиро ваш Ігор Туз, добровільний пастор Нової Української церкви. Україна. Така гарна, така потужна, незалежна, вільна і суверенна держава. До нових зустрічей. Хай щастить.